Привіт, друзі! Ви слухаєте передріздвяний епізод Словнік-Слухавка. Сьогодні вирушаємо у світ Божего народження, Польських традицій, святкових слів, фраз і діалогів, які допоможуть вам відчути справжню атмосферу цього чарівного часу. Наливайте какао, сітайте зручно і починаємо! Боже народження Різдво. Вігілія святвечір. Швєнта, Свята. свята Холоїнка. Ялинка, бомбки, кульки, ванцюг, гірлянда, лампки вогники. Презенти подарунки, швенти Миколай, Святий Миколай, Реніфер Північний олень. Сані, сани, коленди, колядки. Шнек сніг, Гв'яздка різдвяна зірка, шопка різдвяний вертеп. Коміник, Камін. свічки, свічки, декорації, прикраси, картка свтечна, різдвяна листівка, атмосфера свтечна, святкова атмосфера, запах, запах, гоздіки, гвоздика, цинамон, кориця, роджіна, родина, споткання, зустріч, Жичення, Побажання, традиція. Традиції Перша гвязка, перша зірка. Презенти під хоїнком. Подарунки під ялинку. Фрази Весових свят. Щасливого Різдва. Щасливого Нового року з Новим роком. Як спезиш свята? як ти проводиш свята. Ділимося плотком. Ми ділимося оплаткою. Схвадом чи найлепше життя. Бажаю тобі всього найкращого. Чи мавші презенти? У тебе вже є подарунки? Убираємо хоїнки. Ми прикрашаємо ялинку. Шпіваємо коленди, співаємо колядки. Приготуємо колядці вагілину, готуємо різдвяну вечерю. Спотикаємося цароджіну, збираємося всією родиною. Пахне пірників, пахне пряниками. Падає снег, падає сніг. Карп є готовий. Корб уже готовий. То є мій улюблений час в року. To moja ulubiona pora roku. Lubię magię świąt. Ja lubię Magię Jurys II. Jak idą twoje przygotowania do świąt? Całkiem dobrze, ubieram dziś choinkę. Masz już prezenty? Prawie wszystkie, brakuje mi tylko jednego. Co przygotowujecie na Wigilię? Basz z suszkami, pierogi, karpie i makowiec. Brzmi pysznie. Jak idą twoje przygotowania do świąt? Jak twoje przygotowania do świat? Цавким добре, оберемоч хоїнки!» Дуже добре, сьогодні прикрашаю ялинку. Маш презенти, у тебе вже є подарунки? Праві вшистки, бракує мені тільки одного. Майже усі, бракує лише одного. Що приготував на відділі? Що ви готуєте на святвечір?» Барщ з ушками, піроги, карпі і маковець, борщ з вушками, вареники, короб і маківник, бо ж мій пишні звучить смачно. Dialog 2. Szukam prezentu dla mojej siostry. Masz jakiś pomysł? Może książka? Ona lubi czytać. Masz rację. A co kupić mamie? Zawsze cieszę się z czegoś własnoręcznie zrobionego. Dobry pomysł. A ty masz już prezenty? Tak, wszystko kupiłam wcześniej. Szukam prezentu dla mojej siostry. Masz jakiś pomysł? Szukam podarunku dla swojej siostry i je Może książka? Ona lubi czytać. Można go knicham, ona lubi czytać. Маєш рацію, а це купить мамі. Ти маєш рацію, а що купити мамі? Завжди чеше ще щось власноречне зробленого. Їй завжди подобається, що зроблене вручну. Добре помисел, а ти маєш ж презенти? Гарна ідея, а ти вже маєш подарунки? Так, щось купив вам чешній. Так, я все купила раніше. Діалог 3. О, появилася ще перша квістка. То знак, що можемо зачинати колацію. Уділимося обхватки. чи здоров'я і спомнення межень. Дякую, я заберуш. Спробуєш борщу. Ясне, увільб'єм вігліний барщ. О, появилася перша гвястка. О, з'явилася перша зірка. То знак, що можемо зачинать колація. Це знак, що можемо починати вечерю. Поділимося обхватки. Давайте поділимося обладкою. Життя чи здоров'я і спомнення межень. Бажаю тобі здоров'я та здійснення мрій! Dziękuję, ja Tobie również. Dziękuję, Tobie takoż. Spróbujesz barszczu? Skustujesz borszcz? Jasne, uwielbiam wigilijny barszcz. Zwisno, lubię swet wycieknięty borszcz. Dialog 4. słyszysz? Śpiewałem kolędę. Tak, uwielbiam ten świąteczny nastrój. A jakie są tradycje w Twojej rodzinie? Zawsze wspólnie ubieramy choinki i oglądamy filmy świąteczne. My pieczemy pierniki i robimy szopkę. Brzmi pięknie, Święta mam swoją magię. Слышиш? співаємо коленди. чуєш, співають колядки. Так, увільб'ємо святочний настрій. Так, цю святкову атмосферу. А які са традиції в твоїй родині? А які традиції у твоїй родині? Завжди в спуні обірамо хоїнки і оглядаємо фільми святочні. Ми завжди разом прикрашаємо ялинку і дивимося різдвяні фільми. Ми печемо пірніки і робимо шопки. А ми печемо пряники і робимо ортеп. Пожмі п'ятни, швта маю свою магію. Звучить прекрасно. Свята мають свою магію. Повторення. Боже народження. Різдво. Вігір'я. Святвечір. Швята. Свята. Хоїнка. Ялинка. Бомбки. Кульки. Ванцюх. Гірлянди. Лампки. Włochnyki. Prezenty. Podarunki. Święty Mikołaj. Święty Mikołaj. Renifer. Piemniczny oleń. Sanie. Sany. Kolędy. Kolatka. Śnieg. Snieg. Gwiazdka. Ryzdwiana zirka. Szopka. Ryzdwiany wertep. Kominek. Kamin. Świeczki. Swiczki. Декорації, прикраси, картка свінтечна, різдвяна листівка, запах, запах, атмосфера свтечна, святкова атмосфера, цинамон, кориця, коздіки, гвоздика, родина, родина, споткання, зустріч, Жичення, Побажання, традиції, традиції, Pierwsza gwiazdka, pierwsza zirka. Prezenty pod choinką, podarunki w dzielynku. Fraza: Złamaj język, skoromowka. Nie pieprzy wieprza pieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem. Nie pieprzy wieprza pieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem. Nie pieprzy wieprza pieprzem, bo przepieprzysz Wieprza pieprzem. Pieprzy, wieprze, pieprzem, pieprze, pieprze. bo przypieprzysz wieprze pieprzem. Nie we perczyj wepra bo para wa wepra percem. Dziękuję, że prowadziliście i rozdzielony czas razem ze mną. Niechaj u waszym domu będzie ciepło, a serce spokój, a polska mowa przenosi 30 dnia. Wesołych Świąt i szczęśliwego Nowego Roku!